Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі WoT Blitz українською. І сьогодні в даному відео я хочу зробити вам огляд нового танчика, який нещодавно з'явився у грі. Це преміум е, середній танк восьмого рівня S T R V вісімдесят один. І давайте зразу ми перейдемо по його е, спорядженню, яке я на нього поставив. Як ви бачите, воно ось таке стандартне для такого типу техніки. Амуніцію поставив ось таку, теж в цілому стандартна для такого типу техніки. По обладнанню вже трошечки цікавіше. Тут я поставив на е, досилач, тут поставив я на зведення, а тут е, поставив збалансовану гармату, тому що тут дає всього-навсього у нас нуль два до зведення, тобто стає два і шість, а розкид у нас тут трошечки великуватий, як для ес те. Тому я е, поставив збалансовану гармату, зведення у нас два і вісім в цілому адекватне, тому е, вирішив для себе поставити на збалансовану гармату. Тут поставлю на посилену броню, допрацьовані модулі, тут на підкручені оберти, тут стандартна поліпшена оптика. Тут поставив першокласне спорядження для того, щоб адреналін наш, коли ми його протискаємо, довше працював і ми могли по Д П М розбирати а, танчик. Тобто от чомусь я вирішив конкретно на цьому танчику поставити на першокласне спорядження. Тому е, коротко пробіжимося по його е, Т Т Х. По самим основним моментам у нас міцність тисяча чотириста п'ятдесят, по броні ви бачите башта двісті дванадцять, в лоб, в лобі, да, в борті сто дванадцять, корма сімдесят шість, в корпусі лоб сімдесят шість, борт п'ятдесят один, корма тридцять вісім, радіус огляду тридцять два. Шкода на хвилину майже дві тисячі шістсот, час перезаряджання чотири і шість, по пробиттю посередньому ви бачите зараз на екрані. І м- шкоду, яку він наносить середню, це двісті, сто сімдесят і двісті шістдесят. Зведення два і вісім, як ви вже бачили, розкид нуль двісті шістдесят три, ка ве ен вгору вісімнадцять, вниз мінус десять, що є доволі непогано. Максималка в нього вперед п'ятдесят, назад двадцять, середня тридцять сім. І всі інші показники ви бачите теж на екрані. Е, тому... О, не бачу сенсу там показувати вам щось е, детально, да, по циферкам, то вже, я думаю, ви самі можете проглянути. Е, тому я, я вам рекомендую перейти е, зразу на е, його броню, поглянути з такого ж самого танчика. Але перед тим, як ми це зробимо, я хочу вам нагадати, будь ласочка, поставте вподобайку цьому відео, не забувайте, буду дуже вам вдячний. Напишіть коментар, як вам цей танчик, вибивали ви його чи ні з контейнерів. До речі, у мене відкриття контейнерів є на, від, на YouTube каналі, можете його обов'язково проглянути, я також його додам в опис під цим відео. І в мене був цілий стрім на цьому танчику, де ви більш детально можете побачити, як я на ньому відігрував і мої думки стосовно а, нього. Тобто після того, як я пострімив на ньому, я роблю на нього огляд і маю вже на нього якісь, якусь там, да, свою думку. Тому ви можете подивитися цей стрімчик, якщо е, хочете. Також нагадую, що я стрімлю тут кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль, YouTube, Twitch, Trovo, кожну стрімчику щось розігруємо.
І на Ютубі виходить дуже багато цікавого контенту у форматі відео, тому обов'язково підписуйся і продивись. І підписуйся на наш телеграм-канал, Discord-сервер, бо ми там публікуємо актуальні і оперативно новини по Бліцу. Також я публікую там коли відео, коли стріми, там є чатики, є спілкування, тому буду радий вас бачити в українському ком'юніті. А ми рухаємося далі і дивимося на броню цього танчика з такого ж самого танчика. Як ми бачимо, ен ел де, ве ел де у нас картонне, у нас може танкувати тільки башта, але в будь-якому випадку є у нас деякі моменти, що і там можна вицілювати. На звичайних снарядах, як ми бачимо, у нас башта в цілому може щось танкувати. Навіть ті зони, які нам здаються, що вони сірі, там не залітає, там ідуть рикошети. Що ми можемо пробивати? Ми можемо пробивати башту, якщо буде залітати, а не отакий баг, як був зараз. Башта у нас пробивається. З лівої і з правої сторони, як ми бачимо, є в нас такі маленькі зони, які теж ми можемо вицілювати, якщо залетить, і теж пробивати. Повторюсь, це на звичайних снарядах. Коли ми вмикаємо вже на голду, ось ми тут, дивіться, оп, оп, дивіться, ось така у нас штука. І у нас відкривається вже більша зона е, між баштою і корпусом, да? Маска відкривається. І з лівої і з правої сторони маска теж там стає більш сіріше. Тому ми можемо його туди, ну, туди теж вицілювати, там пробивати і так далі. А що хочеться сказати, оці вушка, які, да, от у нас є з лівої і з правої сторони, вони не пробиваються. Це, так би мовити, ну, я не знаю, як це назвати. Взагалі, в нових танчиках ВГшечка робить так, щоб там просто було, ну, типу таке, якби трошечки прозоро. І ви розумієте, що туди не пробивається. В цьому танчику чомусь так не зробили, хоча, ну, якби є от такі вушка, і вони сірі, і типу такі люди можуть думати, що туди можна вицілювати, але ні, знайте, що туди не пробивається. Давайте поглянемо, що у нас тут по голді, ще більш детальніше. І як ми бачимо, що, ну, тут на голді, на нашій ми можемо пробивати ці зони з лівої і з правої сторони, між, ну, там де маска, і внизу також аналогічно ми можемо пробивати в цілому без проблем. Якщо будемо отак від борта, можемо танкувати трошечки через катки, у нас тут, ну, ми нічого не танкуємо, тобто будуть нас пробивати на ізі і без проблем. Також тут у нас фугаситься корма, навіть на цьому танчику ви бачили щойно, що є у нас така е, невеличка зона, да, яка у нас е, фугаситься. Тобто на танчиках, у яких більше пробиття, відповідно там буде фугаситься, ну, вся корма, е, ну, просто без проблем. Тому е, майте це на увазі. Е, добре, давайте подивимося тепер, як ми будемо виглядати проти танчика дев'ятого рівня. Це у нас стандарт B. Ми, як ми знаємо, він стоїть у нас на пробиттю. І як ми бачимо, коли вмикаємо ми голду, та й не тільки голду, ну, на голді взагалі ми тут прям, ну, сірі, в нас може маска тільки там трошечки якось танкувати. А А, якщо на звичайних снарядах, то, ну, там більш-менш може щось танкувати. І, ну, давайте ось зараз проглянемо, як це у нас все виглядає. Ось, отаким чином. Тобто зон для пробиття дуже багато, і проти дев'ятого рівня я не рекомендую вам, ну, взагалі там щось буянити і лізти і так далі. Так як у нас у стандарт B пробиття сто шістнадцять на фугасах, ми бачимо, що ми можемо пробивати цей танчик в ен ел де і в оцю зону, да, в яку я зробив постріл, теж туди буде залітати фугасики, якщо у вас хороше пробиття. В зону, там, де у вас оці фальшборта, туди, ну, зрозуміло, що не буде залітати на фулочку фугасиками, тому майте це на увазі. Ну і тут уже ми можемо теж пробивати, як я й казав, корму і, і башту, корму корпуса і корму башти на цих, а, на цьому пробитті, яке у нас у стандарта. Тому, якщо коротко підсумувати броню, то вона тут начебто і є, але по факту її і немає. Коли ви вмикаєте голду, дуже легко пробивати. І що я хочу вам сказати, після того, як я покатав на ньому на стрімі, воно так і є. Пробивають вас, ну, реально вас пробивають майже всі. І, ну, я б не сказав би, що надіятись на броню тут потрібно. В будь-якому випадку потрібно рухатись, потрібно мансити і робити так, щоб, ну, по вас максимально, ну, зав-, заважати противнику по вам попадати. Рухаємося далі по пробиттю. Дивимося, що в нас є Т сімдесят сім, і як ми бачимо, на звичайних снарядах у нас було, ну, все дуже поганенько. Ми можемо пробивати його тільки ен ел де, хоча Т сімдесят сім не є самим броньованим танком на восьмому рівні, але навіть його ми його, ну, взагалі майже не пробиваємо, можемо вицілювати його командирку і в ен ел де. Коли ми вмикаємо голду, вже відкриваються в нього і в башті зони, в якій ми можемо пробивати, але знову ж таки, у цього танчика альфа невелика і, відповідно, ну, на голді сто сімдесят, здається, якщо не помиляюсь, на звичайних двісті, і якби є різниця, тому... М- якби хотілося б пробивати і звичайними снарядами. Тому майте на увазі, що пробиття цього танчика, ну, не сильно е, вистачатиме, особливо проти броньованих танчиків. І от, наприклад, дивіться, зараз я, я граю, ну, ви перед собою бачите Е сімдесят п'ять, і на звичайних снарядах, навіть якщо у нас сіре, ой, не сіре, а червоне, я його можу пробивати на голді. Про звичайні снаряди я вже взагалі не кажу. Коли ми вмика-, коли Е сімдесят п'ять стає ромбом, все, ми його вже нікуди пробивати не можемо. Тобто е, танчики дев'ятого рівня для нас, ну там Т Т і броньовані там П Т, це дуже-дуже буде складно нам щось на них робити і, ну, проти них робити. Тому, о, ну, зрозуміло, що їх краще там Борта заходити в корму, там, пере-, ну, перестрілюватись, е, один там проти одного, ну, дуже напряжно, тому що пробиття у них буде вистачати, щоб вас пробивати прямо в башту, е, а ви їм, ну, дуже складно вас їх буде, е, пробити. Е, давайте ще скажу тут коротко по, е, гарматі. Ось, е, й-, отакий у мене є, так би мовити, тест, е, де я просто їду і, е, так в русі стараюся стріляти і е, дивимося, як воно попадає чи не попадає. Тобто я, ну, я просто їду, е, не без ведення, без нічого, ось як є. Е, в цілому можна сказати, що гармата тут нормальна, але буває таке, що ти начебто звівся, начебто в тебе все ок, а воно летить кудись, е, в космос. Ну, не без цього, е, як то кажуть, наша гра, вона рандомна, е, і багато що впливає на те, щоб, е, попадати по, е, танчикам. Тому, е, в цілому по гарматі тут більш-менш нормально. А, пробиття не вистачає проти, е, танчиків, е, ам, там восьмих рівнів, якщо вони броньовані, тільки на голді можете пробивати, проти дев'ятих, ну так, дуже сильно буде напряжно. Проти сьомих, там восьмих, е, там СТшок в цілому, е, норми можна там буде видавати і так далі і тому подібне. А, по броні теж її тут ен ел де, ве ел де немає, в башті, о, проти восьмих, е, якщо вмикають голду, немає майже, і якщо дев'яті, то теж якби взагалі у вас броні, е, ну, майже немає. В-, ну, в ен ел де, ве ел де зрозуміло, а в башті, е, також. Тому, е, це потрібно розуміти, що цей танчик, е, в цілому, ну, не про броню. А, тому рекомендую вам зіграти на ньому декілька боїв. Е, хочу, ну, показати вам, як він зараз буде відіграватись. Нагадую, що в мене є на ньому цілий стрім, а, де я грав, е, на ньому. Ми грали взводом на двох таких, ви можете його подивитись. І також подивіться, якщо не бачили, як я відкривав контейнери, на нього це було там просто сюр, крінж, рофл. А, дивіться, якраз ми попадаємося проти дев'ятого рівня і восьмого, а, дві СТшки у команди противника. А, у нас три. У нас три, тому їдемо на цей напрямок. Їдемо на цей напрямок для того, щоб його, якщо що, перепушити. Так, в команди противника е, дві П Т ще є. Ну, коротше, у них сетапчик, е, гарний, файний. У них сетапчик гарний, файний. Подивимося, як вони відіграють. А, до речі, по швидкості. Ну, не, не знаю, мені здалося, що трошечки слоупочний. А, не очікував я, що вже Леопард тут, якщо чесно. Я, якщо чесно, я не очікував, що Леопард... Ну, от бачите, я казав вам по, по точності, да? От, от я вам казав по точності. Вроді би там все було ок, все було класно. Так, ну команда противника приїхала вся сюди.
Команда противника приїхала вся сюди. І ПТСАУ приїхали допомагати. Е, так, тому ми не будемо тут поспішати. Не було мені часу тут, коли переключатись на голду. Так, ну тут нам уже треба якось трошечки агресивніше відігравати. От бачите, ну просто тіпулечка мене пробиває. Ну, мені гармату просто пошкодили, жесть. Е, бачите, ну тупо просто всі пробивають. Куди? От куди вони мене? От бачите, куди вони пробивали мене? Давайте я вам покажу. Е, ось. В башту, тупо просто в башту шиють, і в них все добре. І в них все добре. Тому, повторюсь, надіятись на броню не варто. Е, потрібно відігравати максимально е, обережно е, від союзників. І я багато помилок в цьому бою зробив, от там, що я виїхав, і так, ну, я поки вам розказував просто і не думав, що вже танчик там приїхав, і він вже е, тут. Тому, тому отакий у нас перший бій. Ну, реально турбач. Давайте тоді зараз іще один зіграємо. Дивіться, тисячу триста встиг накидати всього-навсього. Е, ну, тобто, по факту, ну, нічого. По факту нічого. Так, от нам така пропозиція прилітає. Прикольно. Добре, їдемо, давайте другий бій. Е, подивимося, як буде в ньому у нас ситуація. Надіюсь, це буде якийсь не турбач, а якийсь більш-менш адекватний бій. А, до речі, хто його вибив, цей танчик, хто на ньому вже відіграв, напишіть свою думку в коментарях. Буде цікаво почитати, тому що, ну, у мене думка своя, у когось може бути думка інша, тому давайте ділитися з нею в коментарях і, відповідно, допомагати іншим гравцям вирішувати, потрібен їм цей танчик чи ні, ну, вибивати з контейнерів. Але я від себе хочу сказати, що я вам, ну, не рекомендую відкривати ці контейнери. Якщо ви це відео дивитесь ем, в той момент, коли у, на нього є контейнери, да? Тобто от він перший, ну, перший там, коли він тільки з'явився у грі, да? Е, тому що, можливо, багато хто див-, подивиться це відео, коли він там додався в якихось інших е, приколюках, приколюхах. Тому якщо ви дивитесь це відео прямо зараз, то я, ну, не рекомендую вам відкривати ці контейнери. Ну, от чесно. Не рекомендую вам відкривати ці контейнери, тому що... М- А, ну добре. А, тому що, ну, мені здається, танчик недостойний а, для того, щоб, ну, того золота, за яке, ну, яке за нього просять. Так, ну там можуть дві ПТ-САУ бути. Ну, вон, ну там не, вони не можуть, а вони там більше всього і є. Так, ну обережненько тут відіграємо. Так, а у нас уже мінус Т Т. Так, блін, не можна, не можна. Я хотів уже поїхати пропушити, але не можна. Там просто є ті почки, від яких би не хотілося б отримувати. Я не знаю, чому вони пантеру ще досі не хочуть запушити. Ну, якби я дуже сильно підставляюся зараз. Я дуже сильно підставляюсь. А ті почкам пофіг, дивіться, вони тупо... Вони тупо навіть не хочуть допомогти. Так, добре, давайте я вмикаю адреналін і буду розбирати цього тіпочка. Ой, ой, у мене альфа пройшла, це добре. Так. Ну, просто тіпочку, е, ну, без проблем. Тіпочок без проблем мене бере і пробиває. Ну, добре, що цей раз не пробив. Добре, що хоч цей раз не пробив. Куди він мене вицілив, до речі? Так, ну що, можливо, ми майстра візьмемо, чи вже на ньому планочку після вчорашнього зробили жорстку? Погано, що в мене адреналіну немає. Ну, якщо я його е, зараз дам декілька тик і ще й доб'ю... А, ні. На жаль, не дадуть мені тут майстра, тому що приїхали ті почки і розчехлили його. Е, блін, ну такі, ну, не сильно два боя, м- можна так сказати, показові. Е, але, повторюсь, є цілий стрімчик, як ми на ньому катали, можете його глянути. Е, тому, якщо ще раз підсумовуючи, не рекомендую вам його вибивати. Якщо він вам колись випаде і ви дивитесь це відео там десь колись в майбутньому, окей.
Може бути цей танчик, але на броню на його не надійтесь, все одно грайте, грайте максимально від своїх ка ве ен, тобто від башти, мансіть, рухайтесь, для того, щоб вас було складніше вицілювати. І проти дев'ятих рівнів взагалі не буяньте, в яких є пробиття, проти восьмих, в яких є пробиття, ну теж сильно не буяньте, старайтеся відігрувати від команди противника, і коли потрібно, просто е, виїжджати, видавати е, тичечки і по ДПМу е, відпрацьовувати. Тому отакий огляд у мене на цей танчик. В цілому він мені здавався доволі цікавим, мені здається, в ньому не вистачає броні в башти. От я б хотів би, щоб цей танчик максимально міг танкувати від башти. Окей, якщо там дев'ятий рівень, вмикали голду, вони б могли пробивати е, там командирку без питань. Окей. Але, ну, навіть якась СТшка, грубо кажучи, вмикає голду, і вона може пробивати там з лівої, з правої сторони, да, від е, маски, внизу маски теж, ну, між корпусом і баштою теж може пробивати. Ну, мені здається, що це трошечки, ну, не дуже. Тобто цей танчик не виділяється, ну, особливо. Тобто, ну, той ж самий ось Центуріон ем ка один, да, е, мені здається, напевно, все одно буде трошечки кращим, хоча в нього менший Д П М, але від того, що в нього, ну, набагато міцніша башта, е, він може відігруватись, ну, максим, ну, більш впевненіше. Тому мені здається, що е, із-за цього, що є багато аналогів STRV вісімдесят один, він здається не таким уже і прикольним. А як вам цей танчик? Напишіть в коментарях, по, по, нагадую. Е, прошу не забудьте поставити вподобаєчку, якщо хочете її поставити, звісно. Підписуйтесь на канал, якщо не підписані. Дивіться іншого формату відосики на цьому Ютубі. І, і о, заходьте на стрімчики, бо стрімлю кожного дня, починаю вісімнадцять нуль нуль, Ютуб, Twitch, Trovo, кожного стрімчику щось розігруємо. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, Discord сервер, бо ми там публікуємо актуальні і оперативно новини по Бліцу. А я вам ще раз дякую за перегляд і бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли б ви це не дивились, на зв'язку.